Всім добрий ранок! Дивіться, вам хотіла показати, яка в нас погода сьогодні. Нарешті у нас вийшло сонечко. Це дуже класно. Сьогодні в нас влог тринадцяте грудня. І я вирішила, я вам вчора казала, що сьогодні буде дуже гарна тема для влогу. Але я сьогодні вирішила не починати, бо такий день, думаю, п'ятниця тринадцяте, вже друга за рік. От. Вчора, поки змонтувала відео, поки помила голову, лягла о третій ночі, зараз одинадцята година дня. Я тільки встала, мені на два, на дві години, ну, на чотирнадцять нуль нуль на вії і на брови. Побачите мене з фарбування брів і віями. Отак. Але зараз навіть на балконі дуже прохолодно. Усім приємного перегляду. Сіла зараз снідати на сніданок. У нас знову авокадо тост з крем-сиром, з авокадо, помідор, несквік з молочком. Тут хлібці на десерт, бананчик половинку, мама половину вже з'їла. Оце мамина тарілочка, така також гарна. Усім, хто теж їсть, смачного. До речі, сьогодні вийшов прям ідеальний несквік з молоком. Тут, значить, три ложки несквіка і молочко. Дуже смачно. Зараз в кафе заряджаємося, і мені прийшла моя карточка з Монобанку. Відкриваємо. У мене такий ножичок теж гарний з Аврори. Дивіться, тут теж така карточка. Все так запаковано. Віза написано. Бо Монобанк перейшов на візу, а не на MasterCard. І перевипустили мені карточку безкоштовно. Ви, ви, вилетіла мені моя карточка. Бачите? І тут, дивіться, теж моя фотографія. Це прям авторська така карточка із моїм ім'ям. Тут теж, дивіться, стільки кроків різних. Дивіться, які гарні стікери. Ще вони тут. І все. Більше нічого немає. Зараз ще буде, треба її підтвердити в застосунку. Так що дуже гарно. Так, мені дуже подобається замовляти карточки з Монобанку, бо вони приходять ще з такими гарними стікерами, які потім можна десь наклеїти. Зараз вже йду на зупинку, піду на вії і брови. Таке, ну.
Йдемо в маестро, тут зараз буде якийсь вечір караоке, мама мене там чекає. Дивіться, як гарно. Зараз обираємо, що взяти. Я вже така голодна, хочу щось собі взяти поїсти, може якийсь салат чи щось таке. Мама тепер обирає, що вона хоче. Принесли зараз. Ну, поки ми будемо обирати, поки приготують. Зараз замовила собі раф. Мама вже там лати своє допила, поки мене чекала. І горіховий кошик. Як гарно. Який гарний кошик. Дивіться, який тут гарний туалет з підсвіткою. Тут ще дуже часто грає музика. І я. Ой, в мене якась сережка так стала. Дивно. От, нормально. Замовила нам з мамою ще на половинку тортик Снікерс. І мама замовила собі глінтвейн.
Вийшла сама. Одна любов на все життя, одна журба до забуття, і Україна, бо в нас іншої нема.
Принесли вже мені грецький салат, а мамі, дивіться, отаку картоплю по-італійськи. Картопля, сир, свинина.
Одну родину за столом.
Куштуємо грецький салат.
Кристали мутлі з руїн, розбиті словом зла, всі скажуть мої два, безглузда ця любов нас викидає знов, світанку градієнт, і знаєш тільки хто, як зберегти момент, поміж нами, тільки танець, поміж.
М-м. Дуже смачно. Дивіться, яка гарно зроблена інсталяція для Різдва. Ісус, овечки. Скільки в Таврії новорічного декору. Може, зараз подивимося, якщо щось дуже сподобається, щось придбаємо. Дивіться, які сосульки гарні. Які, дивіться, які гарні балерини. Це просто дуже гарні метелики, банти. Але ми з мамою банти хотіли зробити власноруч.
Тут теж, але там таке ж якесь не дуже. А тут гарно, дивіться, скільки всього. Там щось нічого не обрали. Дивіться, які тут ще є кульки. Дивіться, прям з написами. Ці якісь як авторські. Ну, хоча ні, це не авторські, але щось таке зі змією. Там ще теж ці які пухнасті шари гарні. Різні гілочки калини, але ми ще навіть не придумали, куди таке діти. Ми хочемо як щось придумати, мабуть, і потім купити і щось скреативити. Візьмемо вже кутю на Різдво. Не знаю, чого так рано, але візьмемо. Дивіться, які прикольні штучки, такі, типу, мабуть, в таких нитках зберігаються. Це як раніше продавалося. Зараз вже прийшли. Маленька розпаковочка з Таврії. Взяли таке пепсі маленьке, це тут ще акція, можна зареєструвати код на сайті. У мене там ще є один код. Далі ложковий кефір дуже смачний, до речі, якщо його збовтати, він буде як звичайний кефір. А якщо просто його так типу наляти, то він буде як ложковий. Ну, це прям мій фаворит. Далі мама взяла хрін український такий. Ой, підвину. Шоколадка Рошен п'ятдесят шість відсотків, наче нормальна. Зараз якраз була по знижці. Ямі-гамі, бананчик. Такий сироп фета. Зараз, завтра буде під авокадо тости. Далі мама взяла ще таке кокосове молочко спробувати. Звичайне молочко Лактел. Теж була по акції. Насіння соняшникове. Ніколи таке не куштували. Кутю, кутю вже взяли на Різдво. І каву. Нескафе і ще замовила голови. До речі, напишіть, як вам подобаються мої вії. Зараз вам так ближче покажу. Ну, мені дуже подобається. І, до речі, у мене фарбовані брови теж. Ну, гарно. Це десь це зі стрілочкою і десь між два де і три де об'ємом.
Зараз я ще, може, піду підивлюся якийсь фільм і одночасно буду монтувати влог. Тому всім дякую, кажу, за перегляд. Ми вже будемо на сьогодні закінчувати. Сподіваюся, що вам влог сподобався. Обов'язково підпишіться на канал, також підпишіться на соцмережі, вони будуть під відео в описі. А також підтримуйте канал лайками, підписками і коментарями. Усім вам дякую за перегляд. До нових зустрічей, до завтра і усім па-па!